Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий випуск новин. У студії працюють Марія Гаврилян та Моніка Соробей. У цьому випуску дізнаєтесь про таке. Росія продовжує обстрілювати Україну. Яка ситуація по регіонах? Ще понад тридцять населених пунктів на Херсонщині залишаються підтопленими. Як із ситуацією справляються місцеві?
Вчора отак була вода. Сьогодні вже от впала.
Зустрівся із донькою через шість з половиною років. На батьківщину повернувся колишній український політв'язень.
Дуже, тато, я чекала.
Загинуло троє – сімнадцятирічний хлопець, тридцятип'ятирічна жінка та вісімдесятивосьмирічний чоловік травмовані через обстріл Козацького, що на Херсонщині, повідомила у своєму телеграм-каналі Херсонська обласна військова адміністрація. На селище російська авіація скинула дві керовані авіабомби. Поранених шпиталізували, їм надають необхідну допомогу. Двоє волонтерів, сорокадворічний чоловік та п'ятдесятитрирічна жінка, загинули сьогодні через влучання російської протитанкової керованої ракети у цивільний автомобіль у Богодухівському районі на Харківщині, розповів Суспільному керівник Золочівської селищної військової адміністрації Віктор Коваленко. Двоє жителів Костянтинівки, що на Донеччині, поранено внаслідок обстрілу населеного пункту російськими військовими, повідомила Суспільному речниця Донецької обласної прокуратури Анастасія Медведєва. Дев'ятирічну дівчинку із закритими травмами грудної клітки та живота та п'ятдесятисемирічну жінку із осколковим пораненням ноги доставили до лікарні. За інформацією речниці, місто обстріляли артилерією, пошкоджено одинадцять житлових будинків, гаражне приміщення, автомобіль, газопровід та електромережі. За вказаним фактом розпочато досудове розслідування за порушення законів та звичаїв війни. Троє шахтарів травмовано через вибух метану на шахті у Павлограді на Дніпропетровщині сьогодні вночі. Про це повідомило Міністерство енергетики України. У шахті перебувало майже двісті працівників, троє з них доправили у лікарню, решту гірників вивели на поверхню. Причини надзвичайної, надзвичайної ситуації з'ясовують. Рівень води зменшується, але ще понад тридцять населених пунктів на Херсонщині залишаються підтопленими, розповів голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Нагадаю, в ніч на шосте червня російські військові підірвали Каховську ГЕС. Як змінилася ситуація в області з того часу? Дивіться.
Вивозить з будинку простирадла та килими, щоб висушити їх на свіжому повітрі. Херсонець Олексій Нежеголенко хоче врятувати хоч якісь речі з підтопленого будинку. Говорить, не очікував, що вода підніметься так високо.
Затопило до шифера, потолки обвалились со стен, что сухая штукатурка, но было. Все, по комнатам все гамузом, все перекручено, холодильники, стиралки, телевизоры.
э, кровати, все, все.
Галина Павліковська, чий будинок також був підтоплений, говорить, через підрив російськими військовими Каховської ГЕС втратила все, що нажили разом із чоловіком за двадцять років.
Я заказала вчора викачку, викачали е, все того самого, бо вчора отак була вода. Сьогодні вже от упа- впала. То тільки з погреб, от ето, з грибної ями, не, не з ями в гараже. А самі ми поїхали в райісполком, пішли, і він отримав талончик, і на талончик отримав одіяло, по- подушку. Яке горе, де здоров'я взяти, хто його буде робити, де його все доставати, матеріали, і все не знаю.
На набережній парку Слави штучна повінь дійшла практично до нижніх сходинок. Також були затоплені нижні ліхтарі. Зараз ми бачимо, що рівень поступово спадає і оголилася вже сама набережна і буй, який був затоплений, але течія залишається все ще сильною.
Станом на ранок шістнадцятого червня рівень води становить один метр шістдесят вісім сантиметрів, повідомив голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Метр шістдесят сім сантиметрів. Вода відійшла від сімнадцяти населених пунктів за минулу добу, але підтопленими залишаються ще сімнадцять населених пунктів правобережжя та сімнадцять лівого берега. Наразі йдуться відновлювані роботи на острові, вже обстежили вибухотехніки, вже приступили до роботи комунальщики з прибирання сміття.
Ті вулиці, що знаходяться біля річки, вода дуже на маленькому рівні, тобто все ж таки вода відійшла. Але з водою відійшла, пройшло дуже багато біди, дуже багато будинків зруйновано, як і в місті, так і в сільських населених пунктах громади. Щодо загиблих, вже на сьогодні були у нас офіційно підтверджені, це ті загиблі, яким видані свідоцтво про смерть, це було десь одинадцять чоловік.
У взятих пробах води з Дніпра та Інгульця не виявлено збудників інфекційних захворювань, повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації. Олена Сумська, Олена Ліщенко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.
Муніципальні служби та орендарі пляжів почали прибирати узбережжя від сміття, яке принесло до Одеси внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Розповів Суспільному заступник директора департаменту міського господарства Віталій Цуркан. Як допомагають комунальникам містяни, розкаже Вікторія Гапчук.
Коріння, пляшок, каміння, предметів побуту прибило до берегів одеських пляжів, і зараз все це розгрібають комунальники.
Завдання стоїть прибирати саме пляжну зону. До цієї роботи залучені наші комунальні служби К П «Міські дороги» та житлово-комунальні сервіси та керуючі компанії. Також разом з нами прибиранням займаються ще частні структури, бізнесові, які займаються бізнесом вздовж пляжів, та К П узбережжя міста Одеси.
Прибиратимуть сміття з узбережжя близько двох тижнів, розповів заступник директора департаменту міського господарства Віталій Цуркан.
Було знайдено декілька днів тому трупи тварин на одному з пляжів. Всі заходи були прийняті службами відповідальними.
Сміття достатньо зараз на пляжах. Його потрібно прибрати, тому що якщо його не прибрати, гнійні процеси, зараження буде. Тому ми зараз займаємось прибиранням пляжів. Фрагменти заборів, причальних настилів, різні побутові предмети, там будь то бляшанки, бочки металеві, ну, і тощо.
Это все грузится на лодку и вывозится. Естественно, тяжело, но стараемся.
Прибирати пляж комунальникам допомагають відпочивальники.
Приезжаю сюда каждый день. Сначала отдыхаю, потом работаю.
Не страшно, потому что я не захожу в воду, я понимаю, что не хочу себя подвергать риску. У нас вышло так с мамой. Мы приехали в Одессу с Киева. Мы планировали вообще на три недели, но так как из-за обстоятельств решили остаться так на недельку, немножко позагорать.
Під час прибирання пляжів від сміття міські комунальники знаходять, зокрема, змій та тритонів. Ірина тринадцять років працює у комунальній сфері, втім, каже, таке бачить вперше.
Тритончиков вон аж две банки насобирали. Вон змея в бутылке. А вот здесь вот, в камышах. Именно змея, не уж. Мальчик достал. Он не боится. <laughs> Я бы не взяла в руки.
Вікторія Гапчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Понад рік без електроенергії, води, лікарів та налагодженої логістики. Так від початку повномасштабної війни живуть люди у селі Успенівка Запорізької області, розповів Суспільному староста Олександр Репетун. З його слів, попри обстріли російських військових, люди засадили городи та займаються господарством. Чи охоче повертаються жителі до села, розкаже Олена Пода.
Пан Юрій, житель села Успенівка Пологівського району, що поблизу лінії фронту, каже, окупанти неодноразово гатили по населеному пункту та попри це не покидає домівку, займається господарством, розводить кролів і курей, а також засадив город.
Раніше проще було заготовка сіна, а зараз трудніше пішло. Хоча зараз трави багато, ну <laughs> щоб накосити, треба фермера, фермера дуже ціни дорогі, щоб скосити сіно. До війни були і гуси, ми тримали і гусей, і то, ну, а тепер війна, інкубатори під окупацією, поїхати туди вже як птицю не, то не візьмеш. А на ринках зараз дуже ціни на них то піднімали, що гусеня сто сорок — сто п'ятдесят гривень маленька коштує. Це дуже, для нас, пенсіонерів, це дуже накладна ціна. На городі цибульку, картошечку, огірочки.
Часничок, таке, що необхідне. Цей рік у нас не обіжали дощі, і що зима дощова була, і весна дощова. О, так от полив.
Юрій Анатолійович каже, від початку повномасштабної війни живуть в Успенівці без електроенергії, а воду закуповують.
В Покровку їздимо, балонний газ, купляємо, це, це ж приготувати обід, вечерю або сніданок.
А питна вода?
А питна у нас вода, ну, є криниця, а так у нас вода привозна, з Покровського району закуповуємо воду в басейни, а потім от для, ну, пить, їсти готувати.
Ми спочатку генератором пользувалися, а потім поставили сонячні батареї. Ми держимо хазяйство, заробили і зробили. І тепер ми з світом. Корови, свині, свиноматки. Трудимося.
За словами старости Олександра Репетуна, багато людей виїхало, але є й ті, хто вже повертається.
Лінія зіткнення проходить в нас буквально в кілометрів п'ятнадцять-двадцять. Буває і прильоти по населеному пункту, тому що, як би сказати, в зоні ми знаходимося враження ворожої артилерії. Була і авіація, яка дуже руйнівно пройшлась по селу. Люди повертаються до своїх домівок, тому що люди були, виїжджали, але на даний момент, як тільки трошки тихіше, прийшла весна, до городів їдуть, тому що люди в нас роботящі, роблять на землі біля своїх домівок.
Олена Пода, Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
На батьківщину повернувся колишній український політв'язень Андрій Захтей. Чоловік розповів, що зміг виїхати з Росії через Латвію. Нагадаю, громадянин України Андрій Захтей у лютому цього року вийшов на свободу після закінчення відбування незаконного покарання терміном у шість з половиною років за ґратами. Проте, за його словами, до України зміг потрапити лише тепер через проблеми із документами та російську бюрократію. Як сьогодні, уже в Україні, він зустрівся із родиною. Дивіться далі.
Дружина Оксана пов'язує доньці Олександрі український прапор. Так вони чекають: одна батька, інша чоловіка Андрія Захтея. Доньку Андрій бачив востаннє, коли їй було сім місяців.
Я знаю, що тато мене любить, я за ним дуже скучаю сильно. І вчора я почула, що тато сьогодні вийде, то я е, так гарно радувалась.
Аж розплакалася, так?
Так. Мені дуже тато, я чекала.
Останні хвилини хвилювання та очікування і перша за сім років зустрічі з донькою.
Пройшло сім років. От, подивіться. Їй було півроку. Я єлі стримую сльози.
Колишній в'язень після закінчення терміну, а це шість із половиною років за диверсійну діяльність у Сімферопольській колонії, у лютому цього року не зміг одразу потрапити додому.
У них там якби є буква закону, все. От тебе привезли, є проблема. На даний момент є проблема яка? Дипломатичні відношення, все, їх немає. Куди тебе везти? Треба думати. От дев'яносто днів, а ми будемо думати. Ну от дев'яносто днів думали, я громадянин України чи ні? Тому що в мене паспорт прострочений.
Тепер зміг виїхати через Латвію. Нагадаю, у другій половині дві тисячі шістнадцятого року в Криму затримали дев'ятьох громадян України, серед яких був Андрій Захтей. Співробітники окупаційного Ф С Б тоді звинуватили їх в диверсійній діяльності. За версією звинувачення, Захтей, який займався в Криму приватними перевезеннями, мав зустріти начебто диверсійну групу та перевозити по півострову. Андрій Захтей мав статус політв'язня за рішенням міжвідомчої комісії після повторного звернення його дружини.
Зараз емоції переповняють нас всіх. Вон дочка, це саме, саме, самий доказ. Не бачила його? Не бачила вже так, три роки вже минуло, як я поїздила на побачення, а потім карантин, потім вже війна.
Добре ж хоч так. Головне, що вже вдома на Україні, то слава Богу, живий, здоровий, вернувся.
Зараз Андрій планує присвятити час своїй сім'ї та проходити лікування і реабілітацію. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.
Не професія, а покликання. Так про обраний не фах говорить майбутній кардіохірург Максим Конодюк. Нині чоловік на першому курсі інтернатури, її проходить в обласному кардіоцентрі. У Черкасах, каже, опинився, тікаючи з-під харківських обстрілів. Саме там жив і навчався. Вже тут дізнався, що його кімнату у гуртожитку розбомбили. Свою історію лікар-інтерн розповів нашим кореспондентам.
Доброго дня.
Добрий день.
Як справи?
Задовільно.
Максим Конодюк навчається на першому курсі інтернатури. Нині оглядає своїх пацієнтів. На операції Віктора Брусника він асистував тиждень тому.
У пацієнта була, була операція аортокоронарного шунтування.
Станом пацієнта Максим Конодюк говорить задоволений, він видужує. Сам лікар-інтерн у Черкасах трохи більше року, він переселенець. Жив та навчався у Харкові, поки не почалося повномасштабне вторгнення. За два тижні у березні дві тисячі двадцять другого, розповідає, вирішив, що треба переїжджати. А пізніше дізнався, що прямо у кімнату, де він жив у гуртожитку, влучив російський снаряд.
Спочатку я переїхав в Полтаву, я там був один день. І потім до мене подзвонив Олег Олександрович, я з ним був до цього вже, вже знайомий. Ми з ним порозмовляли, і він мені запропонував, що можна приїхати в Черкаси.
Завідувач серцево-судинної хірургії обласного кардіоцентру Олег Журба розповідає, що запам'ятав здібного студента, який раніше проходив у нього практику, тому запропонував переїхати йому та ще одному лікарю.
Обставини зробили так, щоб ці люди вимушені були змінювати своє місце життя. Побачивши їхній, ем, їхній майбутній потенціал, я чітко зрозумів, що треба допомагати.
Лише повне занурення у професію, говорить майбутній кардіохірург, може дати фаховий результат. Кожна операція, каже Максим Конодюк, для нього подія, до якої ретельно готується, а потім розбирає і аналізує кожен рух. Особливо запам'яталася одна із крайніх, яку робили військовослужбовцю.
Осколки від, від снарядів були в серцевій сумці, майже, майже до серця доходили.
Максим Конодюк говорить, лікарем-кардіологом вирішив стати ще у школі. Нині ще гостріше розуміє важливість того дитячого вибору.
Для мене кардіохірургія – це не зовсім, це не зовсім професія. Я цим живу кожен день, я проводжу дев'яносто відсотків свого часу на роботі.
Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси. У мене на цьому все. Більше новин знайдете на сайті Суспільного та у наших соціальних мережах. Бережіть себе.